Ми не хочемо війни, але змушені оборонятися. Ми хочемо миру, але не ціною рабства. Це історичний наратив держави Україна. Україна – це земля неперевершеної краси та мужнього козацтва. Це земля з багатою та славетною історією. Проте найбільша цінність нашої батьківщини – це її віддані сини і дочки землі української. Одразу після проголошення незалежності ми зрозуміли, що маємо бути монолітною, незалежною ні від кого нацією. Ми ніколи не прагнули війни, але кожного разу, коли наша незалежність була під загрозою, ми ставали на її захист і відстоювали нашу гідність. Наш народ не обирав війну. Її нам нав'язали, сказавши, що українці – це ніхто. Але ми знаємо ще від діда-прадіда, що українці – це сміливий та гордий народ, котрий давав відсіч усім, хто зазіхався на землі нашої батьківщини. Нас намагалися знищити, але, як і століття тому, це знову нікому не вдасться. Бо кожен українець має в серці те, що не вмирає. Хочемо, щоб слова нашого президента почув і зрозумів увесь світ. Якщо у нас намагаються забрати нашу країну, нашу свободу, наше життя, життя наших дітей, ми будемо захищатися. Ми хочемо миру, але не ціною рабства.